Всім привіт! Сьогодні роблю курячу грудинку в чесночно-соєвому соусі. Дуже виходить соковита і смачна. Куряче філе відрізаю від плівочок і буду нарізати невеликими шматочками. Розігріваю пательню і викладаю куряче філе на пательню. Спочатку обсмажую одну грудинку, потім кидаю, як трішки грудинка обсмажилися, кусочок вершкового масла. Чесничок нарізаю. Нарізаний чесничок додаю на пательню до курячого м'яса. Добавлю ще трішки вершкового масла і просмажу чесничок з маслом. Добавляю соєвий соус, чайну ложку меду, перець звичайний, паприка червона і базилік сушений. І зараз все буду перемішувати і ще тушкувати на маленькому огні під накритою кришкою. Сіль сиплю за смаком. Невеличкий пучечок петрушки нарізаю. Коли вже буде м'ясо готове, добавлю зелень. М'ясо вже готовеньке, посипаю зеленню і будемо смакувати. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемось знову!